Всім привіт! Ви на каналі ЮЛІ_X і з вами я, Юля. І сьогодні мій влог починається з того, що я йду в гуртожитку заносити матраси в підвал. Ось мій матрас. Грязненький, ну в підвал підійде. Ось я несу вже матрас, отака погода. Жду, поки відкриють матрас. Ой, матрас. Жду, поки відкриють підвал. Ось я заходжу в підвал. Тут гробовая темнота. О, включили світло. Ось о, наш підвал. Я йду класти на своє Опа, а що це таке? В новому місці якась передислокація, склали вообще в квадратик. Так, ось я, коротше, розрівняла своє місце. Ось так якось вийшло. Все, виключили світло, гробова темнота. Так, і ми занесли матраси в підвал, а тепер будемо розпаковувати ось такі чіпси. Це, якщо що, не реклама чіпсів цих, ми купили їх за власні кошти і не рекламуємо їх. Просто тут така ось така цікава акція. Що, відкриваємо? Опа, мені щось попало. О! Що тобі попалось?
Що в тебе? Мені 20 гривень попало.
Мені теж 20 гривень попалось.
Крутяк. А ми їх купили за 30 гривень.
Ну, там плюс-мінус.
Я в чеку подивилась, десь 30 гривень.
Ну, такий от прикольчик. Да, 20.
Крутяк. О, давай розпакуємо їх.
Давай. Такий, конечно, пакетик.
Давай я ножниці принесу.
Давай.
Дай я тобі відріжу.
Ти куди?
Та що ж ти мені?
Ти чуть 20 гривень не відрізала.
От диви, я ось так держу, ти мені так подставила. Як мені його різати?
Хух, чуть 20 гривень. Прикиньте, зараз би відрізала б мені 20 гривень.
Скрутили, як могли. Ого, чистенькі. 23 рік видачі.
Я вже прийшла до себе в кімнату і хочу вам показати, яка в мене є картошка. Ось це моя картошечка. Я її посадила ще десь в листопаді. Отака. По ідеї, вона вже десь скоро буде цвісти. Так, я помила вже волосся.
Ну, я не казала, що я буду мити, але я, коротше, помила, і тепер я йду до Насті. Ось знову йду до неї. Так. Да.
Я тут так лежу удобненько, думаю.
Подивіться, які ось тут є рибки. Рибка, верніше, одна, тому що друга чуть-чуть здохла. Ну нічого.
Тонула.
Ось вона, до речі, формалінчику. Друга рибка. Ось, дивіться, бачите, плаває рибка. Всім добрий ранок. І сьогодні вже ось така дата і таке число. І сказали, що там щось в підвалі протікає. І ми йдемо дивитись, коротше. Коротше, тут закрито. Ну, коротше, такий прикольчик, що на вахті немає ключів. Біля підвалу теж нікого немає, закритий замок. І нікого немає, ключів немає, ніхто не знає, де ті ключі. І як ітог ми, коротше, не зайшли. І все. І тепер ми йдемо, коротше, на пари. Так, ми вже зайшли в корпус. І ось піднімаємось по ступеньках, а нам йти аж на п'ятий поверх. Ось нарешті ми дійшли до п'ятого поверху. І зараз будемо йти на пару. Закінчилась третя пара і почалась тривога. Але в нас прикол в тому, що ще буде четверта пара. І ніхто не знає, чи вона буде, чи ні.
Всім привіт! І я все ніяк не можу дозняти цей блог. Але зараз ми йдемо в Макдональдс. А, я капець, дивіться, що він тепер не може вивернутись. Коротше, від цього вітра в мене поламався зонтик. І тепер він виглядить отак, якось по кривундячки чуть-чуть. Бачите, просто поламався. Настіна сумочка, курточка, Сабінині штани,
Куртка теж.
зонтик капає поломаний. Так, все, коротше, ми приїхали, ми вже в Макдональдсі. Я заказала собі Happy Meal, отакий соус, отака ігрушка мені попалась, така розовенька. Ось така в мене іграшка і ось такі тут наклеїчки. Ну, коротше, я вже йду на зупинку, щоб чекати автобуса, щоб їхати на гуртожиток, в гуртожиток, до гуртожитка, верніше. А на даний момент я буду з вами прощатися. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відео.